Псалом 4. Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся надо мною, вислухай мою молитву. О сини людські, докіль будете твердосерді, чого любите пусте і шукаєте неправду? Знайте, Господь придивне своєму святому робить, Господь почує, коли візву до нього. Тремтіть і не грішіть, роздумайте в серцях ваших, на ложах ваших і мовчіть. Жертвуйте жертви справедливі, на Господа надійтесь. Багато кажуть, хто нам покаже блага. Яви нам, Господи, світло лиця Твого. Дав Ти моєму серцю радість більшу, ніж радість тих, що їм уродило у дозвіль вина і хліба. Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо Ти, о Господи, єдиний, даєш мені безпечно жити.